Сходить картопелька, вже майже зійшла, вже починають красуватись рядки. Да, мабуть, в цьому році явно видно, що сходить вона нерівномірно. Наприклад, ось має такий розмір, ця вже більша, десь ось іще менша, десь іще ось тільки пробивається. Да, видно, що нерівномірно сходить. Чому так? Мабуть, із-за погоди, можливо, інші якісь фактори. Це ще білороса, вона більш рівномірно сходить, а інші сорти, то це замітно дуже, що сходи нерівномірні. Навіть тут ось є, тут не бачимо. Де ти там є чи нема, а ось де. Ось десь тільки думка буде лізти. <clears throat> Да, різні за розмірами. Начебто садили в один день, а сходить сроки всходки різні. Але вже більшість зійшла, і це радує.